Добрий день, шановні освітяни, учасники конференції «Освітня весна». Щиро дякую за честь звернутися до вас і поділитися своїми ідеями. Наразі я проживаю в Англії, працюю в британській школі і маю таку унікальну можливість бачити, як школа працює зсередини. Оскільки я перебуваю і в ролі мами, і а, дітей, які вчаться в трьох школах, і в ролі вчителя, і в ролі працівника адміністрації, оскільки я зараз працюю на посаді Data Officer, що можна перекласти як аналітик даних. Англійська система освіти досить складна, і чим глибше я її для себе відкриваю, тим більше я переконуюсь в цьому. І я цілком усвідомлюю, що не існує простих рішень для впровадження всього позитивного досвіду в українських школах, особливо в тих непростих умовах, в яких вам зараз доводиться працювати. Проте я визначила такі п'ять ключових ідей саме для рівня шкільного менеджменту, без реалізації яких, я переконана, освіта не зрушиться на новий рівень. Я цілком розумію, що ви, як досвідчені фахівці, керівники шкіл, можете назвати мені сотні причин, чому ці ідеї можуть здаватися не на часі або навіть неможливими для реалізації. Втім, я закликаю вас і хочу попросити не зачиняти двері і хоча би почати думати в цих напрямках. Можливо, ви навіть зможете моделювати, десь експериментувати на невеликих ділянках, адаптуючи ці ідеї до умов вашої школи. Я впевнена, що такі зміни навряд чи прийдуть згори від МОН чи управління освіти. Ну і їм треба розібратися з інноваціями на національному рівні, навряд чи вони будуть думати про шкільний менеджмент. Але ми з вами також знаємо, що часто законодавство лише згодом відображає успішний досвід тих, хто наважився бути першопрохідцями. Отже, давайте розпочнемо. П'ять ідей для шкільного менеджменту. Вихід за межі стандартної практики. Поїхали. Перша ідея – це проактивний менеджмент замість реактивного. Український директор школи скоріше нагадує пожежника, який переключається від гасіння однієї пожежі до іншої. Реактивний менеджмент – це управління шляхом реагування на різні проблеми, які виникають і роблять ваш день. Хтось когось побив, якась мама стоїть під дверима і хоче поговорити, каналізацію прорвала, а тут ще лист від управління освіти, заповніть цей звіт або проведіть ось такий захід, ось вже і день промайнув. Проактивний менеджмент – це завчасне передбачення викликів і побудова системи, яка готує до них.
У чому ж, власне, виражається проактивний менеджмент в акри-, в, е, в англійській школі? Ну, в тому, що управління школою базується на аналітичній інформації, в основі якої лежать так звані смарт-цілі, тобто насамперед це вимірювані цілі. Ось така панель управління є на робочому столі кожного працівника моєї ск-, школи, як тільки вони вмикають комп'ютер. Вона оновлюється в режимі онлайн. І з неї зрозуміло, які показники знаходяться під, а, контролем, під, під пильним контролем керівництва. Це відвідування школи, поведінка і академічні досягнення. Показники відвідування аналізуються за різними групами учнів, відсутність за різними причинами. Ну, також ми, е, аналізуємо прогули, запізнення. Зверніть увагу, що біля кожного з показників є, е, індика-, ну, є аналогічні показники національного рівня та наші минулорічні досягнення. Звіт про поведінку може виглядати ось таким чином. В реальності це не фіксована картинка, а інтерактивна панель. Тобто при натисканні на будь-який, а, аналітичний об'єкт, аналітичні дані вони миттєв-, миттєво оновлюються. Всі поведінкові, е, інциденти ми аналізуємо за ступенем серйозності, ось ви тут бачите, для чого ми використовуємо певний класифікатор, яким я з вами поділюсь далі. Аналізуємо інциденти ми за часом, коли вони відбулись, наприклад, на перших уроках чи на останніх, коли діти вже, е, втомилися. Е, також ми аналізуємо це за предметами, за дисциплінами. Ну, наприклад, ви бачите, що найбільше відбувається інцидентів на уроках Science, тобто це фізика, хімія, біологія, а також математика, англійська. Відповідно, якщо я натисну на, наприклад, десятий клас, да, вся паралель десятого класу, то ця аналітика може змінитися. Ну, тут у нас вже безпосередньо прізвища дітей і їхні, а, е, прив'язка до адміністративних груп або класів, їхнє відвідування. Ну, а це якраз можна проскролити і, а, проаналізувати безпосередні інциденти, які ми класифікуємо. Ось такий звіт про академічні успіхи лежить на столі директора школи після того, як одинадцятий клас склав пробні екзамени з ЗНО, а у нас, е, пробні не один, а кілька за рік, і ми отримуємо такі так звані діагностичні оцінки. А, або такий звіт також складається на основі фактичних показників ЗНО. Я для вас зробила вільний переклад цього звіту, щоб вам було зручніше перекласти його на українську школу. Тут ви бачите аналітику за групами учнів, наприклад, хлопці, дівчата, ну, я т-, м, творчо підійшла, переселенці, не переселенці. Ем, Учні, які здобули високий рівень вхідного З Н О, середній, низький рівень З Н О. Тут варто сказати, що в Британії після молодшої, середньої і старшої школи діти мають незалежне оцінювання. І показник ефективності кожної школи в Британії – це не відсоток учнів, які отримали високі бали З Н О, як часто в Україні, а саме прогрес, різниця між вхідним З Н О і вихідним З Н О для кожного учня. Ну, наприклад, старша школа показала прогрес, якщо, якщо немає негативної різниці між З Н О після старшої школи, тобто після тринадцятого класу, та одинадцятим класом. Тут у звіті ви бачите, що аналізується учнівський прогрес, я от за якими категоріями, я тут так для вас підлаштувала під дванадцятибальну систему, ну, наприклад, шість плюс – це кількість учнів, які склали, тобто отримали мінімальний рівень З Н О, вісім плюс – це ті, які отримали вище, ніж вищі оцінки. Є також аналітика за основними предметами, мова, математика. Є в нас показник кошик бакалаврату, тобто це група дисциплін шкільних, що користуються найбільшим попитом з боку університетів при вступі. Тобто нам теж а, зрозуміло, що ці діти, які мають високі результати з цих е, дисциплін, мають високі шанси вступу до університету. Також ми аналізуємо учнів е, з особливими освітніми потребами за різними групами. Це діти, які не розмовляють вдома англійською мовою. І також ми аналізуємо досягнення в прив'язці, в зв'язці з тими дітьми, які мають низький рівень відвідування. На цьому слайді я хочу продемонструвати вам таке програмне забезпечення, в якому ми аналізуємо прогрес учнів за дисциплінами у зв'язці з їхніми демографічними ознаками. Отже, моє питання до вас. Які показники на вашому робочому столі, і чи вимірюються вони, і чи аналізуються вони в динаміці? З мого досвіду в українських школах превалює такий ретроспективний аналіз, тобто аналіз фактів, які вже відбулися і на які не можна вплинути. В британській школі розвинена система раннього контролю показників, так званий оперативний аналіз, коли ще можна скоригувати ситуацію. І це стосується і академічних досягнень учнів, і поведінки, і відвідування школи.
Отже, друга ідея для шкільного менеджменту – це партнерство між батьками та школою. Сама ідея партнерства часто розглядається як така ідилія, де батьки, клієнти і замовники, а школа – фабрика щастя. По факту в Україні ці стосунки вже більше нагадують холодну війну, в якій врешті-решт немає переможців. Це пафосне слово партнерство насправді означає права, обов'язки, а найголовніше – зони відповідальності. Усе більше в українських школах приходить до підписання батьками і учнями певного договору або правил школи, і, але, на жаль, на цьому зупиняється. Англійська школа йде далі і грає на упередження. Вона не чекає, коли виникнуть претензії, а регулярно нагадує, де її зона відповідальності, а де батьків. І це не якісь позитивні гасла, а знову ж це статистика і цифри. Давайте розглянемо індивідуальний звіт учня, який школа дає батькам тричі на рік. Тут треба сказати, що е, учень і його успішність в британській школі розглядається з кількох сторін. Це старанність на уроках, е, як суб'єктивна оцінка вчителів, домашні завдання, вони розраховуються окремо від е, класної роботи, поведінка дітей, відвідування і академічні результати. У цьому звіті фігурують всі ці сфери контролю. Ось у нас відвідування, тобто ми показуємо відвідування школи в динаміці і в порівнянні з середнім показником по когорті учнів, тобто по паралелі. Ось ця ж старанність на уроках, але в розрізі предметів. Також ось поведінка, ті позитивні бали і негативні, які обчислюються онлайн, відвідування школи, також ми показуємо в динаміці, і академічні досягнення учня по результатах якихось проміжних контрольних чи екзаменів, які в нас здебільшого є незалежними. А також ми розраховуємо ще інші відносні показники, от, наприклад, квінтайлі, і ви бачите, у нас є середній квінтайль, для того, щоб зрозуміти, де дитина в когорті. Тобто ви бачите, що в цьому звіті фігурують всі ті ж зони контролю. Але важливо, що два з них – це відвідування школи і домашні завдання, це зона контролю батьків. На жаль, в Україні ми не використовуємо а, такий підхід. У нас відвідування не є цільовим показником, який вимірюється в цифрах. Домашнє завдання в нас замішано з класною роботою, а поведінка не обліковується а, як статистика. І нам немає що пред'явити батькам. Хто винен у поганих результатах у українських батьків? На жаль, школа. Таким чином, батьки поінформовані, де їхня дитина на фоні когорти учнів з паралелі. Такі звіти розсилаються електронно десь за тиждень до батьківських консультацій. Ми їх роздаємо також в паперовому варіанті для того, щоб батьки не сказали, що вони чогось не бачили. І перед тим, як зустрітися з вчителями, в них є на руках і, і вчителів теж є певні аргументи.
У батьків є якісь претензії до, до академічної успішності? Окей, давайте подивимось, як ви, батьки, ставитесь до вашої зони відповідальності. Якщо домашні завдання завжди виконані і сто відсотків відвідування, тоді можна говорити, що щось не так в класі. Це один з прикладів того, як школа будує стосунки партнерства. І свідомі батьки, вони цінують такий підхід, бо вони теж не хочуть бути пожежниками, а хочуть бути менеджерами. Отже, відповідальність школи – це надати ці інструменти батькам. Тому мої питання до вас. Якими інструментами ви залучаєте батьків до співпраці саме у сфері академічної успішності, прямого призначення школи? І як регулярно це відбувається? Чи є у батьків такий чіткий календар? Я не про культурні заходи і не тільки, принаймні про них, а про академічні. От як мама семирічної дитини, я знаю чітко, що перевірка домашнього завдання відбувається в середу, а контрольний диктант е, словниковий, він що, щоп'ятниці впродовж усього року. І всі контрольні завдання я знаю наперед. Ось я вам наводжу якраз приклад, ви бачите буквально по датах, коли будуть контрольні, на які правила, які слова має дитина вивчити, а також яке, яка таблиця множення буде перевірятися в п'ятницю. Варто також сказати, що в Англії немає класних чатів, розмови навіть по телефону, і вони фіксуються через програмне забезпечення. Ось я вам наводжу приклад тієї інформації, яка зберігається в профілі одного учня. Ну і, можливо, ще варто сказати, що батьки не мають прямого доступу до вчителів і директора школи, як часто це відбувається в Україні. А третя ідея для шкільного менеджменту – це посилення автоматизації. Я думаю, що це цілком а, логічно з двох попередніх випливає. І як ви здогадались, британські школи використовують потужні програмні забезпечення. А тоді навіщо я вам про це говорю? Однак, як людина, яка підтримує шкільні бази даних і готує аналітичні звіти на різних рівнях, включаючи і індивідуальні звіти учнів, які ми надсилаємо батькам, я можу впевнено сказати, що навіть кілька формул в Excel вони кардинально можуть змінити швидкість, з якою ви можете аналізувати і готувати аналітичні звіти. Google форми допоможуть збирати бази даних в онлайн режимі, якщо правильно їх налаштувати. Уміння з'єднати Excel з Word дозволить автоматизувати підготовку індивідуальних звітів. Якщо ви вмієте з'єднувати це з Outlook, то і розсилка батькам вона буде автоматизована. І це все на базі безкоштовного програмного забезпечення, яке доступне в Україні. Але ж інша є проблема, ви скажете, <laughs> де ж знайти спеціаліста.
А це, напевно, не, не єдина проблема. Але знову ж, е, я, що я хочу підкреслити, що без цього менеджмент школи не вийде на інший рівень. І ще один аргумент. Українські компанії-розробники шкільного програмного забезпечення виходять з вимог школи. Якщо школі потрібен тільки журнал, то буде тільки він. Якщо школа дозріла до того, щоб вимагати інший рівень аналітики, е, окрім електронного журналу, то з часом, я впевнена, і це буде впроваджено. Тобто не варто очікувати того, що вони, а тим більше МОН чи управління освіти, е, запропонують вам якісь інструменти управління школою. То ще раз підкреслюю, запит, я переконана, має виходити від вас. Ось тут я хочу продемонструвати вам такий класифікатор інцидентів та балів, які діти отримують за свою поведінку. Є позитивні, наприклад, вражаючі домашнє завдання, чи ставлення до інших, чи позитивний внесок в спільноту, а є негативні інциденти, які ми класифікуємо за різними, за, за рівнем серйозності. Четверта ідея для шкільного менеджменту – це посилення внутрішньої спеціалізації або перехід від дивізійної до функціональної організаційної структури. Ще одна сфера, над якою слід замислитись, а можливо і експериментувати в цьому напрямку. Давайте подивимось на організаційну структуру типової української школи. Ви знаєте добре, що є щонайменше три основні сфери – навчальна, виховна, ну є ще третя, там, наприклад, адміністративна, господарська і так далі. Класний керівник відповідає за всі ці три сфери на рівні класу. Таким чином, класні керівники, не будучи спеціалістами з поведінки, проведення культурних заходів чи адміністрування, вони цим постійно займаються. В англійській школі структура базується на спеціалізації. Умовні сфери контролю а, схожі, але трошки відрізняються. Академічний прогрес, поведінка, відвідування і адміністрування. Ну і, звісно, є інші там господарські, фінансові і так далі. Але функціонал класного керівника розподілений між різними спеціалістами. Тобто уявімо собі, що у вашій школі три класи на паралелі, у вас є три класних керівника. А що буде, якщо ми з вами приберемо закріплення за класом, але залишимо закріплення за паралеллю? Можливо, один з них міг би відповідати за академічний прогрес учнів, ну, наприклад, класний керівник, який є також учителем математики, так часто буває. Другий, наприклад, за поведінку, на краще з цим вміють впоратись вчителі фізкультури, і в Британії теж. Ну, а третій, наприклад, за адміністрування чи відвідування школи. Це таке гіпотетичне моделювання, але тим не менш варто над цим замислити. Ось як би могла виглядати організаційна структура вашої школи. А що, якщо ми запровадимо таке правило в школі розпочинати день не з першого уроку, на який діти часто запізнюються, а з п'ятнадцяти або двадцяти хвилинної адміністративної зустрічі по класах, де можна вирішити адміністративні питання, які так часто з'їдають уроки класних керівників, і, і зробити там оголошення. І остання ідея для шкільного менеджменту – це кооперація з іншими школами і розширення спектру а, такої взаємодії. Українські школи досить успішно об'єднуються, щоб провести спільні конференції чи олімпіади, але варто розглянути й інші сфери такої співпраці, ну, наприклад, організувати разом незалежне оцінювання учнів, розробляючи об'єктивні контрольні. Не для того, щоб озвучувати ваші результати іншій школі, це не про змагання, чиї учні кращі, а саме про взаємодопомогу. Або якісь потужні конкурси, які можуть замінити державний ман чи олімпіади, тому що, ну, майбутнього в державних конкурсах немає. В Британії цим держава не займається. Можливо, підлаштувати розклад школи, щоб запросити якогось працівника, щоб йому було зручно працювати в двох школах, можливо, навіть онлайн. Спільні якісь проекти, які вимагають подачі на гранти. Якщо ви зуміли об'єднатись, це багато про що говорить і для грантодавців. Можливо, лобіювання спільних інтересів на рівні громад, це співпраця з бізнесом чи спільні волонтерські проекти. У Британії існує потужна система корекції поведінки учнів на основі такої співпраці між школами. Коли учень, якому не вдалося вкорінитися в одній школі, він приходить, так би мовити, на пробу в іншу школу. Ну і загалом в Британії процес об'єднання шкіл на рівні менеджменту, в такі надшкільні структури, він давно йде на рівні країн. Це не означає, що нам треба це, щоб ви розуміли, але сама ідея створення освітянських спільнот і взаємодія в різних спектрах діяльності, які не є традиційними для української, для української освіти, вона є слушною. І я цілком розумію, що немає для цього правової бази для багатьох цих ідей. Але знову ж наголошую, що правова база часто є наслідком змін, які відбуваються в суспільстві, в інтелектуальній еліті країни, ну, власне, яку ви і представляєте. Отже, підсумовуючи свій виступ, я ще раз хочу підкреслити, що моя мета – надихнути вас почати мислити в цих напрямках. Ну, а якщо вам буде цікаво більш детально ознайомитись з кожним з цих пунктів або навіть впровадити дещо з того, що я озвучила, то я готова допомогти абсолютно безкоштовно, оскільки вболіваю за українську освіту і готова докласти зусиль. В кінці ви можете побачити мої контакти, буду рада допомогти. Дякую за увагу.